Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні у випуску обговоримо заміну в поєдинку Даніеля Дюбуа на Мартіна Баколе, який тепер вийде проти Джозефа Паркера в суботу ввечері. А трансляція буде в нашому Telegram-каналі. Реакцій було чимало, включаючи Паркера, але я відібрав найцікавіше. Також послухаємо заяви з прес-конференції Чжілея Чжана та Агіта Кабаєла. А перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Що ж, розпочнемо ми із заяв на прес-конференції Чжілея Чжана та Агіта Кабаєла, які поб'ються за тимчасовий пояс WBC у надважкій вазі. Агіт заявив: «Перш за все хочу подякувати Туркі Аля Шейху та менеджеру Спенсеру Брауну та Квінсбері Промоушенс. Я чув, як він сказав, що він бамкне мене, і в суботу ввечері ми побачимо, як він це зробить. Або я його». Джан теж висловився: «Моя впевненість походить від моїх тренувань і моєї дисципліни, і я збираюся бамкнути його в суботу. Я Big Bang, і я бамкну тебе». Щодо співголовної події, то чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа знявся з бою через хворобу, а саме вірусної інфекції. І все це стало відомо за 48 годин до бою. Не можна сказати точно, але як на мене, то Дюбуа просто злився. Яка може бути причина? На мою думку, Дюбуа хоче бою з Усиком, а із Паркером він не ризикує, тому що у разі поразки цього не буде. Але на переможця бою Дюбуа Паркер розраховував не тільки Усик, який, до речі, буде у Ріяді 22 лютого, але й Ентоні Джошуа теж хотів цього, і він теж буде присутнім. А що ви думаєте, напишіть у коментарях. Натомість проти Паркера вийде Мартін Баколе, у якого на травень запланований бій з Ефе Аджагбою. І на такому короткому повідомленні він дуже ризикує. Хоча Паркер теж ризикує, адже на кону навіть не буде титулу. Тому повага обом бійцям. Вони врятували цей вечір, адже на заміну розглядали зовсім інших бійців – Лоуренс Околі, Давид Аделі та Мурад Алієв. Але тренер Баколе Біллі Нельсон, який, до речі, знаходиться в Ріяді, одразу як тільки почув про хворобу Дюбуа, то повідомив у соцмережах: «Ми доручили нашому промоутеру повідомити відповідним людям, що Мартін Баколе готовий полетіти до Саудівської Аравії, щоб битися з Джозефом Паркером. Жодних проблем». Щодо Дюбуа, то перед цим Джозеф Паркер заявив на прес-конференції: «Сподіваюся, йому скоро стане краще, і я з нетерпінням чекаю суботи, щоб влаштувати чудове шоу». Очевидно, що тоді Паркер ще розраховував на бій з Дюбуа, адже тоді писали, що його оглядає лікар, але після прес-конференції все прояснилося. Промоутер Мартіна Баколе Бен Шалам заявив: «Знаєте, я був у дорозі на прес-конференцію і побачив твіт від журналу The Ring, і я подумав, що це жарт, що це якийсь трюк. Я б ніколи не подумав, що таке можливо. Але в той момент я поговорив з командою Мартіна, якраз коли проходила прес-конференція, і мені відповіли, що він готовий абсолютно на 100%, що він готовий влаштувати бій. Тому я подумав, до біса, мені вже не потрібна була та прес-конференція, і я зв'язався з Туркі Аля Шейхом, і треба надати належне Мартіну Баколе. Він зараз знаходиться в Конго, і він навіть не думає про бій зараз. Я намагався залучити його до тренажерного залу, присвяченого поєдинку 2 травня, але щодо цього бою, то він вирішив не вагаючись. Зараз ми повинні пройти медичні огляди та обговорити все з керівними органами, але бій узгоджено».
На цю заміну Паркер відреагував так. Мартін Баколе, він справжній боєць. Я з нетерпінням чекаю, щоб випробувати себе проти Мартіна Баколе, якого уникають. Давайте розберемося. Щодо Дюбуа, то в житті з нами трапляються речі, і не тільки в боксі. Нам потрібно адаптуватися, ми повинні пристосовуватись, і потрібно йти вперед, незважаючи ні на що. Тому я йду вперед і сподіваюся, що він одужає. Бій з Баколе дуже складний, і він збирається впоратися. Тож ми побачимо, побачимо. І сподіваюся, я знаю, що він наполегливо тренувався, тож станеться те, що станеться. Повертаючись до промоутера Баколе, то з цього приводу він сказав: це дуже важко. Сподіваюся, що після цього Баколе сподобається багатьом фанатам боксу. Він сильно ризикує, адже, на мою думку, те, що зробив він, не зробив би жоден інший боєць. Тренер конголезця Біллі Нельсон продовжив: знаєте, сумно за Даніеля Дюбуа, тому що він вчора виглядав у чудовій формі. Тож, щоб з ним не трапилося, нехай Господь допоможе йому. А бій з Мартіном Баколе буде великим, адже він топ-боєць, і якби на його місці був хтось інший, то це було б соромно. Це мав бути Мартін Баколе. Звичайно, що до цього не він мав бути, але він сказав так і дозвольте мені це зробити. Баколе з тих хлопців, кого уникають. Він проводить спаринги з усіма цими хлопцями і каже, що готовий нокаутувати їх усіх. І жоден із них публічно не сказав, що він бреше. Тож для Мартіна це чудовий бій, адже він живе в тренажерному залі. Менеджер Паркера Спенсер Браун теж висловився. Що бій Паркер Баколе вже оголосили? А точно, тоді це все. Перед цим було три імені, з ким би він міг побитись, але кого б вони не обрали, Джо буде битися з ким завгодно, тому немає значення. Бій з Баколе неймовірний, тому що всі говорять, що він непереможний. Давайте подивимося. Я думаю, що це чесна гра, тому що Баколе був все одно у тренувальному таборі. Його тренер Біллі Нельсон не зрушив з місця і не моргнув очима. Тому очевидно, що якщо Ring Magazine це оголосив, то все зроблено. А промоутер Едді Хірн сказав: дивовижно, блискучий бій. Послухайте, навіть якщо б цей бій було оголошено з самого початку кампанії, а не за 24 або 48 годин, за що, до речі, повага обом хлопцям, що вони прийняли цей бій. І мені подобається, що Баколе зробив це за 2 дні до бою. І очевидно, що він наразі не у найкращій формі, він не був у кемпі, тому доведеться віддати перевагу Паркеру. Але Баколе дуже небезпечний, особливо на початку бою. І знаєте, він один із тих хлопців, які можуть виглядати жахливо, не у формі, але у нього може справді бути хороший двигун на 12 раундів. Тож якщо він у нього є, то він буде дуже небезпечним. Але я схиляюся до Джозефа Паркера. І на завершення послухаємо заяву тренера Теді Атласа. На заміну поставили дуже небезпечного хлопця. Він дуже здібний, високооцінений хлопець. Паркер мав битися за титул чемпіона світу, і коли це змінилося, коли Дюбуа, на жаль, захворів, то Паркер не сказав, що не буде битися. А суперник на заміні також рівня небезпеки, як і Дюбуа, тому потрібно віддати належне Паркеру і усім людям, які тут залучені. Паркер провів 2 місяці у кемпі, він готувався до одного конкретного стилю, а тепер за 48 годин він має підготуватися до іншого стилю. І це може бути небезпечно, тому що той хлопець може робити все, що завгодно. Він може бити як чорт. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!